Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. Тож, давайте починаємо. До чого вам приготуватись в особистому житті? Угу. Ой, тут суперечки через гроші, через витрати. І насправді, знаєте як, те, що будете купувати, ви потім будете задоволені, що воно у вас вже є, що ви користуєтесь. Але тут, знаєте, як от нема настрою витрачати гроші. Чи у вас, чи у когось з ваших рідних, близьких. Тут просто от не хочу таке, хочу інше, а іншого немає, взагалі не хочу витрачати гроші. Отаке. От воно буде таке, воду варити будете. Чи вам її будуть варити. Тож, те, що треба, все одно купуйте, бо якщо треба, то треба, нічого тут нікуди. А от від можливості не дуже поспішайте відмовлятись, бо воно вам треба хоча б розгледіти. Можете там час собі брати на подумати, але ж такі можливості якісь, які будуть у вас в цей день, вони не кожного дня бувають. Далі дивимось. Сфера кохання. Ну, добре, вистрибнула, то лишаємо. До чого вам готуватись у сфері кохання? Так, отак. Ну, давайте скажу два варіанти, бо вони тут обидва доречні. Тож, королева Пентаклів у нас тут виходить, це зазвичай це жінка заміжня, та й заможна теж. Тож, в одному випадку комусь розіб'є серце, просто от вщент, через почуття, через якісь, от, знаєте, емоції свої. В іншому випадку це в неї буде розбите серце через якогось такого красення лицаря жезлів. Тут може бути, людина піде, відійде від неї, але тут не назавжди, бо відлюдництва тут не буде.
Ні, тут насправді якась ситуація залежності. Тут, знаєте, не просто так буде розбите серце, тут хтось з втручаннями. Угу. Угу. Якась королева мечів, яка хоче, ну, десь там увести, забрати людину. Для когось можете дізнатись, не для всіх це ситуація про якісь там привороти, якісь там магічні втручання. Не для всіх, повірте. Для декого сльози можуть бути з іншого приводу, коли дізнаєтесь, що людині зле, людина потрапила десь там на лікарняне ліжко, і ви одразу вмикаєте страшні думки в голові. Не треба, от просто не треба. Лікар буде займатися цією людиною. Так, людина буде залежна від лікарів, але ж тут і сили в людини є, і, ну так, жертва тут є. Сили є в людини, сили і знання є, тож хай займається, хай робить все, що треба. А тут тільки початок роботи якоїсь. Якщо це магічні втручання, то що тут? То вони тут теж є, чистки потрібні і чистки від привороту комусь тут дійсно дуже потрібні. Але дивіться як. Ну, це, знаєте, є певні дзвіночки. Людина дуже змінюється, різко змінюється. Людина дуже дратівливою стає, людина стає якоюсь, знаєте, хворобливою. Ну, тобто ви дивитесь на людину, якісь там синці під очима з'являються, якісь такі, ну, як, знаєте, от як тремтить людина, і почуття якесь внутрішнє змінюється в людини. Він, знаєте, от може зависати, от щось там своє говорить, говорить, починає про щось думати, замовчує. Десь бігає, десь ходить, десь його нема, він потім не може нічого пояснити. Це щось, знаєте, отаке в голові коїться. І це просто от, ну, шукайте майстра, це таке.
Майстер вам скаже, є чи ні. Просто не натягуйте всі це на себе, бо загальний розклад. І зазвичай, от якщо такі речі виходять, то зазвичай людина вже здогадується, вже знає, що щось коїлось, щось там з її чоловіком, щось відбувається. І вже є такі думки, і вони просто підтверджуються для когось. Далі дивимось, робота. До чого вам приготуватись у вашій роботі? Угу. Тут дивіться, тут якісь моменти справедливості, якісь можуть бути по роботі якісь там, ну скажімо, моменти судових, якісь позови, якісь там документи будуть розглядатись. Може бути навіть, ну, як нарада, що, як, яким чином робимо. Може бути юридичні якісь там розглядання, коли, наприклад, там є робочі процеси якісь у вас на роботі, коли там якийсь позов готується до суду. Тобто тут важливі саме паперові будуть справи по роботі. І це може відповідь якусь треба давати, ну, там прийшов лист, розглядається він і надається якась відповідь. Тобто тут процеси, в яких треба зважити, от, що до чого, як реагувати, як взагалі, може, і не треба десь реагувати. Але тут, ну, як на скоростях все. Тут якісь такі, що до чого ми готуємось, які рішення ми приймаємо. Тут гуртом якесь таке буде прийматись. Зараз. Так, що важливо прийняти? Що важливо прийняти? Ну, взагалі, дивіться, тут можливості, які вас будуть налаштовувати на дуже таку впевненість в собі, на внутрішню радість, на таке от, коли Ситуація якось змінюється. Ситуація, в якій ви себе почували так не дуже. Я не впевнена, я не розумію, як і що, які рішення приймати, я не можу обрати один якийсь варіант. Воно буде <laughs> вами обрано, ви будете задоволені тим. Знаєте, це коли врешті-решт ви залишаєтесь тим, що для вас важливіше за все. Ви відсікаєте від себе все непотрібне, все, в чому ви сумніваєтесь, не впевнені. І просто результатом ви щасливі. От просто от результат робить вас щасливою людиною. Від чого ж тоді треба відмовитись? Давайте побачимо. До цього теж треба готуватись. Так, тут зволікати не треба, а треба в якійсь ситуації, там, де вам треба пропрацювати щось, то робіть. І це приведе вас до перемоги. Якась там, ну, може, робоча якась ситуація, може будь-яка інша. Але вам швидко треба щось проробити, але проробити, знаєте, от не так, що там поспіхом, а швидко почати, а проробляти треба, ну, дуже ретельно, щоб у вас не було ні вагань ніяких, щоб ви були впевнені в результаті, і все воно там потім буде так для вас гарненько. Це якась ситуація, в якій ви от дійсно зволікати не треба. Ви були десь в чомусь не впевнені і довгий час. Це не так, що ви там годинку роздуми мали, за годинку ви там щось собі вирішили. Тут ні. Тут там і день, і місяць, а може і рік. Десь до якоїсь ситуації ви вертались час від часу, знов ж таки собі її розглядали якимсь чином, а от тепер вам треба прискоритись. Від чого вам не уникнути? Давайте дивитись, чого вам не уникнути. Оцих страхів та хвилювань, оцих якихось переживань, знаєте, коли людина от просто от нажахана і не знає, що робити далі. Тут мені і король пентаклів, і королева пентаклів, тут сімейна якась драма. І тут не треба приймати незважених рішень. Тут треба, знаєте, от не поспішайте, щось розглядайте, розмірковуйте між собою, лягайте спати, а вранці вертайтесь до цієї ситуації. Це, знаєте, коли В такому стані страхів надважливі рішення не треба приймати, бо можете наробити там помилок, а потім їх виправляти. От трошки треба заспокоїтись, встановити рівновагу в собі і потім тільки реагувати, там, до чогось домовлятись, щось там розглядати. Бо як панічний стан, він не дуже вам там гарні, ну, скажімо, там думки буде надсилати. Так, і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Трошки уточню. Ага. Зрозуміло. Так, дивіться, тут ситуація, в якій от ви або вам хтось, наприклад, щось проговорює і каже, я впевнений чи я впевнена. От треба робити так і ніяк інакше. Але у вас внутрішнє таке відчуття, що ну, от щось тут не те. От щось, от нібито і діло каже людина, а щось тут не те, щось от не хочеться реагувати, знаєте, одразу. От просто кидати все і робити так, як людина каже. Або так, як ви розміркували, може, це ваші будуть якісь думки і суперечки між собою. От, знаєте, нібито і придумано класно, але щось недопрацьовано. Тож, дивіться, від цієї ситуації, от знаєте, все одно відійдете, бо відчуєте або ну, просто будете знати 100%, що тут не буде ну, такої, знаєте, перемоги, як от просто, от, щоб берусь за цю справу і знаю, що буде гарно зроблено. Ви знаєте, що тут буде не так. І що врешті-решт все обнулиться, і ви залишитесь з тим, з чим ви починали оцю справу. Тож зважуйте, не поспішайте з рішеннями, роздивляйтесь все, що там може пропонується вам, або це ваші думки. Роздивляйтесь більш ретельно. І тут ще й така підказка, що будьте уважні, щоб там все було по закону, бо ну, тут не буде гарного результату.
Тож все, на цьому дякую. Отакий у нас з вами вийшов розклад сьогодні. Всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами. Тож будьте уважні до всього, що робите, що чуєте, що вам пропонують. І хай тільки найкраще з вами залишається. Бережіть себе і будьте уважні до сигналів тривоги, не нехтуйте. І хай буде взагалі-то і тихий день, і спокійна ніч. Побачимось. Всім пока.